Стівен Кінг, Овен Кінг, Сплячі красуні. Розділ десятий. один. До тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року Свята Тереза була гидомирною шлакоблочною будівлею, більше схожою на якийсь муніципальний багатоквартирний дім, аніж на лікарню. Але після того, як зрівняли гори Спек та Лукаут, щоб дістатися до покладів вугілля, і здійнявся галас, вугільна компанія Рауберсона профінансувала масштабну реновацію. Місцева газета під орудою ліберального демократа, що серед республіканського електорату було синонімом слова «комуніст», написала, що це не краще, ніж хабар за мовчанку. Утім, більшість народу в триокружжі поставилися до проєкту загалом схвально. Та ну, говорили клієнти у перукарні Бігбі, там навіть майданчик для гелікоптерів є. У будні дні дві парковки, менша перед флігелем термінової допомоги, більша перед самою лікарнею, були хіба що напівзаповненими. Коли цього дня Френк Гірі завернув на шпитальний заїзд, зайняті були обидві, і розворотний майданчик перед головним входом теж був заставлений машинами. Він побачив чийсь пріус із пом'ятим багажником у тому місці, де його вдарив джип Черокі, який припаркувався позаду. Розбите скло задньої фари блищало на асфальті, як краплі крові. Френк не гаяв часу. Вони прибули в Субару Аутбеку, Ілейн і Френк виїхали машиною через бордюр на клумбу, де було не зайнято, поки що, у всякому разі, якщо не рахувати статуї Святої Терези, котра колись прикрашала собою вестибюль старої лікарні, та флагштока, де під зоряно смугастим висів прапор штату, на якому два шахтарі стояли обабіч чогось схожого на могильний камінь. За будь-яких інших обставин Ілейн би шпетила його на всі заставки, а вміла вона це робити дійсно вправно. «Що ти робиш? А чи ти сказився? За цю машину ще не сплачено!» Сьогодні ж не промовила нічого. Вона тримала на руках Нану, колисала її, як колись, коли в маленької Нани різалися зубки, і підскакувала температура. Білий глей покривав обличчя її дочки, сягаючи аж на майку, її улюблену, ту, яку вона одягала, коли почувалася трішки сумною, ту, яку Френк розтягнув сто років тому цього ранку, наче пасма паскудної бороди якогось бурлаки-геолога. Яка гидь! Нічого у світі не хотілося так сильно Френку, як зірвати геть цю запону, але його утримувала згадка про родичку Яснолист. Коли під час їхньої гонитви крізь місто її спробувала торкнутися Ілейн, він гаркнув «Не смій!» І вона відсмикнула руку. Він двічі запитував, чи дихає Нана. Ілейн відповідала так. Вона бачила, як ця жахлива біла гидь западає і здимається, немов мембрана, але Френкові цього було недостатньо. Він мусив випростати назад власну праву руку і покласти на груди Нані, щоби самому пересвідчитися.
Він різко зупинив аутбек, аж трава бризнула, і кинувся кругом машини до пасажирських дверей. Там він ухопив Нану, і вони вирушили до відділу термінової допомоги. Ілейн бігла попереду. У Френка на мить боляче стислося серце, коли він побачив розкритий зіпер з боку на її слаксах і промальк рожевих трусиків у тій дірці. Його Ілейн за звичайних обставин завжди ідеально зібрана, виряджена і споряджена, усе на ній так пасує одне іншому, що боже ж ти мій. Вона зупинилася так різко, що він ледь не наскочив на неї. Великий натовп юрмився перед дверима термінової допомоги. Ілейн видала дивне, ледь не коняче іржання, в якому було порівну розпачу і роздратування. Нам ніяк туди не потрапити. Френк побачив, що в реєстратурі термінової допомоги вже повно по саму зав'язку. Дурнувата картина зблиснула в його мозку. Покупці штурмують Волмарт у Чорну п'ятницю. Головний вхід, Іл, він більше, ми пройдемо там. Ілейн умить розвернулася в тім напрямку, ледь не збивши його з ніг. Френк чкурнув слідом за нею, вже трішки засапаний. Він був у добрій формі, але Нана зараз важила, либонь, більше тих вісімдесяти фунтів, які було зафіксовано під час її останнього медогляду. Потрапити до головної реєстратури їм також не вдалося. Тут не було натовпу перед дверима, і Френк отримав мить надії, але сама реєстратура була вщерть забита людьми. Єдине, куди вони змогли проникнути, це фоє. «Пропустіть нас!» – закричала Ілейн, прориваючись повз плече якоїсь дебелої жінки в рожевому домашньому халаті. «З нами дочка, у нашої дочки якась порость!» Жінка в рожевому халаті всього лише ворухнула своїм плечем футбольного півзахисника, але цього вистачило, щоб Ілейн поточилася назад. «Ти тут не одна така, сестрице», – сказала та дебела жінка, і Френк побачив попереду неї дитячий візок. Обличчя дитини, яка лежала всередині візка, він не бачив, але в тому не було потреби. Безвільно розставлені ноги і одна маленька викривлена ступня, взута у шкарпетку з узором Hello Kitty, цього було достатньо. Десь попереду, поза тиснявою людей, закричав чоловічий голос. «Якщо ви тут тому, що прочитали в інтернеті про якийсь антидот чи вакцину, повертайтеся краще додому. Ті повідомлення неправдиві. На даний час не існує ні антидоту, ні вакцини. Я ще раз повторюю, на даний час не існує ні антидоту, ні вакцини». Відповіддю на це були крики відчаю, але ніхто не пішов. За ними вже товпилися нові люди, швидко заповнюючи фоє. Ілейн обернулася, обличчя все в поту, у вибалушених очах паніка і блиск сліз.
Жіночий центр. Ми можемо повести її туди. Вона почала проштовхуватися крізь тисняву з опущеною головою, з виставленими вперед руками, відпихаючи людей в себе з дороги. Френк з дочкою на руках слідував за нею. Одна ступня Нани легенько стукнула чоловіка, який тримав дівчину підліткового віку з довгим білявим волоссям з невидимим обличчям. «Обережніше, приятелю», – сказав той чоловік, – «ми всі тут із тим самим». «Сам обережніше», – гаркнув Френк і вирвався на двір. В його мозку знову спалахувало, як у дефектному комп'ютері, бо зараз нічого не мало значення, крім Нани, нічого на цій божій зеленій землі. Він зробить геть усе, що потрібно, аби лише вона одужала. Він покладе все своє життя, щоб вона одужала. Якщо це безумство, він не хоче бути нормальним. Ілейн уже була на клумбі. Там, спершись спиною на флагшток, сиділа якась жінка. Вона притискала собі до грудей немовля і скиглила. Це були добре знайомі Френкові звуки. Такі звуки видає собака, коли пастка зламала їй ногу і не відпускає. Коли Френк проходив повз жінку, вона простягнула немовля до нього, і він побачив білі прядки, що тягнулися з потилиці вже укутаної голівки. «Допоможіть нам», – благала жінка. «Благаю, містере, допоможіть нам». Френк ніяк не відповів. Він чіплявся очима за спину Ілейн. Вона прямувала до однієї з будівель на дальньому боці шпитального заїзду. «Жіночий центр», – повідомляли білі на синьому тлі літери вивіски. Акушерство і гінекологія. Лікарі Ерін Айзенберг, Джолі Сурат, Джорджія Пікінз. Тут перед дверима сиділо небагато людей з родичками у коконах, зовсім трохи. Добра виявилася ідея. Насправді в Елейн вони народжуються доволі часто, коли вона робить перерву у своєму щільному графіку копання його під сраку. Але чого вони сидять? Це дивно. «Швидше!» – гукнула Ілейн. «Швидше, Френку!» «Я швидко, як тільки можу», вже важко дихаючи. Вона дивилася повз нього. «Там дехто помітив нас, нам треба зайняти чергу першими». Френк озирнувся. Через клумбу, повз покинутий там аутбек, біг різношерстий натовп. Попереду ті, хто тільки з немовлятами і малюками. Хапаючи ротом повітря, він поплівся доріжкою позаду Ілейн. Плацента на голові Нани тріпотіла під леготом. «Без пуття то вам», – сказала жінка, що сиділа спершись на стіну будівлі, і в голосі, і в очах у неї була втома. Вона сиділа, розставивши ноги, притискаючи до себе власну дівчинку віком як Нана. «Що?» – перепитала Ілейн. «Про що ви говорите?»
Френк прочитав оголошення, приліплене з внутрішнього боку дверей. Закрито через надзвичайні обставини Аврори. Дурні курки ці лікарки, подумав він, тим часом, як Ілейн вже вхопилася за дверну ручку і смикала. Дурні егоїстичні курки ці лікарки, тут мусило б бути відкрито через надзвичайні обставини Аврори. У них, певне, є власні діти, сказала та жінка, що тримала дівчинку. Під очима в неї були темно-коричневі плями. Не можна їх лаяти, я гадаю. А я їх лаю, подумав Френк, я їх лаю, щоб їм повсиратися. Ілейн повернулася до нього. Що нам тепер робити? Куди ми можемо поїхати? Перш ніж він встиг відповісти, набіг натовп від відділення термінової допомоги. Один старий хрін з дитиною, перекинутою через плече, наче мішок із зерном, онучкою, мабуть, грубо відштовхнув від дверей Ілейн, щоби посмикати ручку самому. У тому, що трапилося потім, була свого роду невідворотна наперед визначеність. Старий поліз рукою під полу незаправленої в штани сорочки, дістав з-за пояса пістолет, навів на двері і натис гачок. Навіть на відкритому повітрі постріл прозвучав оглушливо, скло бризнуло досередини. «І хто тут тепер закритий?» – закричав стариган високим надтріснутим голосом. Скалка розстріляного скла прийшлася йому назад, вгніздившись у щоці. «Хто тут тепер закритий, гівнюки ви розтакі?» Він підвів пістолет, щоби вистрелити знову. Люди відсахнулися назад. Чоловік, який тримав сплячу дівчинку у вельветовому комбінезоні, перечепився через простягнуті ноги жінки, що сиділа, прихилившись до будівлі. Він виставив руки, щоби пом'якшити падіння, і впустив свою ношу. Дівчинка упала на асфальт із глухим грюком. Батько завалився поруч із нею, попутно продерши одною рукою ту плаценту, що закривала обличчя дочки сидячої жінки. Не було жодної паузи, очі дитини розчахнулися, і вона вмить сіла прямо. Обличчя в неї було гоблінською маскою ненависті й люті. Вона впала ротом на руку того чоловіка і вгризлася в його пальці, потім по зміїному прутку вивернулася з обійм своєї матері, щоби втопити великий палець чоловіку в праву щоку, а решту пальців йому в ліве око. Обернувся старий і вже цілився, револьвера мав з довгим дулом, якась старовинна річ, подумалося Френку, на дитину, яка корчилася і гарчала. «Ні!» – скрикнула мати, намагаючись її прикрити. «Ні, тільки не мою дитину!» Френк відвернувся, щоби захистити власну дочку, і задки вгатив ногою старигану в промежину. Старий охнув і поточився назад. Френк відкинув ногою пістолет подалі.
Люди, які бігли сюди від термінової допомоги, тепер кинулися в різнобіч. Френків удар послав старого у фоє жіночого центру, де той втратив рівновагу і розпластався серед битого скла. Долоні й обличчя в нього кровоточили. Онучка цього чоловіка лежала обличчям вниз. Яке там ще обличчя, подумав Френк. Френка за плече вхопила Ілейн. Ходімо, тут божевільня, нам треба їхати. Френк її проігнорував. Та дівчинка досі дряпала чоловіка, який ненароком розбудив її з неприродного сну. Вона вирвала плоть у нього з-під правого ока, очне яблуко вибалушилося, рогівка наповнювалася кров'ю. Френк не міг допомогти цьому парубку. Ніяк було щось зробити з Наною на руках, але той не потребував допомоги. Він одною рукою вхопив дівчинку і віджбурнув її геть. Ні, ох, ні. Скрикнула її мати і порачкувала по дочку. Чоловік звернувся до Френка, проказавши доволі прозаїчним тоном. Здається, ця дитина зробила мене сліпим на одне око. Це якийсь кошмар, подумав Френк, не інакше. Його смикала Ілейн. Нам треба їхати, Френку, ми мусимо вже їхати. Френк вирушив слідом за нею до Аутбека, тепер уже повільно. Минаючи жінку, яка перед тим сиділа, прихилившись до стіни жіночого центру, він побачив, що покрив на обличчі її дочки сплітається знову з дивовижною швидкістю. Очі в неї були заплющені. Зник вираз люті. Його місце заступив вираз безжурного спокою, а потім і він зник, похований під білою оболонкою. Мати дитини взяла її на руки, почала колисати і цілувати її скривавлені пальці. Ілейн уже була майже біля машини, гукала йому, щоби поспішав. Френк спотикливо кинувся бігом.